Привітуліки, привітуліки, субота, шістнадцяте березня. Мені там вчора. Да? Привітуліки. Пошли. Що ж ви самі себе зачиняєте? Виходи. По одному. Ходім. Боже, вайбер рипається. Пошли, пошли, пошли. Вот так вот. Гуляем. Да, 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 давай. З-під ног. Мені вчора там Сашуня писала. Каже, цікаво буде хоч колись, щоб я сказала, все, сьогодні я нікуди не спішу, гуляємо. Мабуть, ні. Табун. Табун. За ними не поспіваєш крутити руками і головою. Да, Ляля? Ой. Так. Ну, як ви можете вже здогадатися, ми вже попорались, подоїлись, покормились. Навіть не так. Зранку вчора поставила, як і збиралася, все молоко, яке в мене було, на заготовку на белпери. Ввечері з дойки прийшли і дев'ятнадцять літрів запужували на белперчики. Сьогодні поспали трішки довше, встали, перевірила, вона вже готова. Тож спочатку відкинула заготовку, висить уже відсіжується, а потім пішла поратися. Такі, отакі хвостики. А потім пішла поратися. Вже подоїлись, покормились. Кажу, давайте я вас трішечки випущу, вигуляю. В нас сьогодні потепліло. Погода, звісно, незрозуміла. Таке все в хмарах, все затягнуте, таке начебто як буде дощ. Але плюс чотири. Ой, ляля впала. Але плюс чотири. Вже тепліше, і в хаті потепліло, і на дворі гарно. І саме, що головне, вітру немає. Не знаю, як буде далі, а зараз повний штіль. Вітра немає взагалі. Пташки співають, так класно на дворі. Якби ще сонечко, <laughs> о Боже.
<laughs> Діна, якби ще сонечко було, взагалі б не було ціни цій погодки. Давайте, давайте. Передавайте привіт Анютки, Світуні. Вони обожнюють вас дивитися. Кому там ще подобається спостерігати за вибрикуньками цих хвостиків манюніх? Красуньки мої. Принцески маленькі. Маленькі принцески. Все цікаво, все в рот. Хто землю, хто якусь суху траву. Надо все жувати, заселяти Ж К К, <laughs> ой, як він там? Ж... Шлунково-кишківний тракт, во. Ш К Т. Да? Да. Отакі. Отакі. Мені зараз потрібно їх вигуляти і бігти збирати замовлення. У нас сьогодні повинна, ну, і по плану відправка, і нам повинна прийти посилочка. Тож, як наша приїде, скоріш за все, Вова сам поїде відправляти, якщо нічого не зміниться. А чому кажу, якщо нічого не зміниться, бо я ж начебто записалася на манікюр і педикюр. Ну і як минулого разу, десь перша, друга година дня. Приблизно так. А це зараз вже подоїла і пише сусідка, що Варюша вже готова приймати. Мол, можеш прийти раніше. Я їй кажу, не можу. Зараз потрібно вигуляти ось цих принцесок, а потім збирати замовлення. Вона у мене знову запитує, скільки це, мол, буде за часом, коли ти зможеш прийти. Ну, як я можу сказати, скільки я буду їх збирати? Не знаю. Ну, що я тепер і кажу, що якщо нічого не відміниться, бо я ж не можу знати, що вона так наполегливо цього добивається. Можливо, вони збираються кудись чи їхати, чи ще щось. Так що якщо... Не ходи туди, Лола! Лола! Пруть! Пруть оттуда! Що це за лолка така? Що то за лолка така?
От. Тому, якщо нічого не відміниться, то позбираю замовлення, залишу їх Вові і тоді піду. А вже все остальне таке дрібне поручу нашому таткові. У мене там о шістнадцятій сулугуні треба доставати з розсолу першу головку. Я вчора зварила, вийшло дві головки. І одна більша, одна менша. Не знаю, начебто і важила, а чи... Ну, я займалась цим і знімала відео. А чи то так уважно важила, чи, може, не тарила миску, в яку розподіляла. Не знаю, ну різниця вийшла де десь до трьохсот грамів поміж головками. Одна дев'ятсот з чимось, а та кіло двісті з чимось. І, відповідно, за часом велика різниця. Ту меншу діставати о шістнадцятій з чимось, а більшу аж об одинадцятій з чимось. Якщо я піду, якщо я піду, то потрібно буде Вові достати. Так, куди ви пішли в гараж? Йдіть сюди. Живжики. Лялечка. Лялечка. Потрібно буде Вові достати ту головку з розсолу. Ну і не знаю, гляну, що там встигне стекти чи не встигне. Та я думаю, встигне, в принципі, е, стекти заготовка на белпери, щоб прибрати її в холодильник уже під гніт. Це, я сподіваюся, сама зроблю. Ну, а потім, як приїде наша посилка, е, їхати ж її отримувати і відправляти замовлення. А там посилочка така добротна, я забулася вам просто похвалитися. Там посилка малює сорок кілограмів вагу. Коротше кажучи, я ж давно збиралась, я ще з осені збиралася е, отут, ну, там посадити хвойні оці е, кулькоподібні, да? Е, шарики, кульки такі, низькорослі. Потім, е, це ж там, де я брала восени, де Максим замовляв. Потім ця дівчина е, виставила інформацію на минулому тижні, що Цей тиждень вони допрацьовують і потім якийсь час не будуть працювати, бо їде новий товар і їм потрібно буде оформляти ж цю торгову площадку. Але вже попередила, що новий товар буде по новим цінам, тобто все буде дорогше. Думаю, треба ж замовити те, що я собі хотіла, треба замовити. Ну і опять же ж так, треба замовити, а часу не вистачає. І тут позавчора, а ще добриво я хотіла ж для хвойників замовити. І тут позавчора вона викладає знову ж таки нагадування, що торгують останні дні цим товаром, по цим цінам. І там у неї є такі туйки, а вони дуже тісно стояли і, ну, вверх росли, а оце як опушення, чи як сказати, ну, тісно їм було занадто. І немаленькі туйки, я не пам'ятаю. Здається, там було написано сорок шістдесят сантиметрів висота їхня. По розпродажу, вона терміново треба випродати по тридцять п'ять гривень. Правда, буквально через декілька хвилин вона цю об'яву прибрала. Но я встигла. Я встигла написати. Звісно ж, я не могла мимо такого пройти, розумієте? І прийшлося, як то кажуть, все відкласти і зайнятися замовленням. Ну, а раз уже замовляла, то вирішила, що треба замовляти не тільки оці кулькоподібні низькорослі, а вже замовити, в принципі, все те, що я планувала собі, поки воно по старих цінах. Тому я замовила ці кульки, замовила добриво обов'язково, замовила ж оті туї. Я навіть знаю, де я їх планую посадити, але це вийде не так скоро і тішить мене лише те, що їх можна прямо в горшках ще тримати. Ну, тобто розставити, щоб їм було просторо, сонечко, там те все, але не висаджувати, тому що ой, там, де я б їх посадила, там ще потрібно прибирати і прибирати. Це я потім колись по свободі вас поведу туди, на той двір, і все розповім. А ще перед кухонним вікном в нас там стоїть отой ящик для тирси, і раніше стояла ось ця кровать. Це зараз вона в нас як лавочка, а тоді вона була як е, підставка під сіно.
Раніше там була клумба з ліліями. Але коли ми водили коз пастися на сус-, на сусідню ділянку, е, естественно, всі мої лілії були покусані, з'їжені. І тоді приймалось рішення прибрати клумбу там. Клумбу прибрали, лілії пороздаровувала. І отож там построївся цей ящик для тирси. Ми купляли тирсу, їздили в мішках і засипали туди в той ящик. А поруч отож поставили кровать, і раніше ця кровать під горіхом стояла, а так як під горіхом інколи ріжемо ж когось, то там вона мішає. Переставили поруч з ящиком. І так там це все і жило, і стояло декілька років. То тепер потрібно прибрати, завалити той ящик для тирси, розгребти. Ну і самі розумієте, як в селі. Куди все? За хату, да, щоб менше з глаз. Там чого тільки нема. Там і ванна та, що для води була, коли огород садили. Там і супутникова тарілка. У нас раніше ж висіла, зняти зняли, щоб її вітром не торохтіло, не громихало. Але так вона там і валяється. Всякі трубки, ну, коротше, що вам розказувати, <laughs> всі ми це знаємо, що в селі в любому, мабуть, дворі є такий куток, захолустя таке, куди зноситься, зіставляється, скидується все, куди? За хату. От. І, коротше кажучи, тепер я хочу там все розгребти. І оце, де були лілії, посадити напівколом отак от туйки, тільки і не кулькоподібні, і не високі, а такі середнього зросту, ну десь метра по півтора в дорослому вигляді. А посеред них посадити низьке почвопокривне що-небудь. От. І тому замовила й це відразу. Я ж кажу, так як воно може стояти в горшках, і навіть якщо воно до наступного року буде в горшках, чисто теоретично, то так можна. Ну, я не планую, звісно, так уже кардинально на рік це все відкласти. Я думаю, що в цьому році це все зробиться. Але не зараз вони висаджуватимуться, це точно. Ну, замовити замовила. І ще одну замовила ось тут, теж таку невисокорослу. Ось оце де колодязь, з цієї сторони, ми там садили троянду. Потім я троянду звідти викопала по осені і пересадила аж під козовник. А ось тут, на оцьому п'ятачку, отут, хочу посадити оцю штуйку, вона така, ну, як пірамідкою росте. Ну, коротше, планів багато. І поки старі ціни, замовила це все. І от сьогодні повинна приїхати ця посилочка. Позавчора її відправили, а сьогодні вона повинна приїхати.
Звісно, як приїде, все вам покажу, розкажу, не знаю, чи сьогодні. Не вистачає банально на все часу. Е, вчора варила сулугуні. Варила сулугуні і там бачила два запитання в коментарях. На одне навіть відповіла, зняла відео, але банально ніколи було його зайнятися ним, змонтувати, завантажити. Вже до ночі я його таки зробила, змонтувала, але завантажувати не стала, вже сьогодні воно вийде вам. І ще на одне запитання треба знімати відповідь. Таке, які там легенькі, от сьогодні було там про хлористий кальцій, да, скільки сухого сипати в розсол. Тобто таке я відписала, що е, сухим він не сипеться. Да? Скинула посилання на відео, де я розповідаю, як треба розводити і в яких пропорціях додавати. Е, також, наприклад, було запитання, е, жіночка чи дівчинка, чи жіночка варить качоту, вже, каже, навчилася, добре виходить, все. От що це за шкода, а не Лола? Угу. І, мов, ціну не підкажете, каже, як чи по чому ви продаєте, чи як ціну. Це теж, в принципі, відповіла їй так письмово, коротенько, що ціна, в принципі, повинна складатися відповідно ціни молока, яка в вашому регіоні. Ось. Ну і сказала, по чому в мене це не складає ніякої таємниці. Тобто на такі запитання я можу відповісти і письмово. А такі більш глобальні, більш і цікаві, і де довго писати, такі дуже не відповіш, не відповісиш. Так, тому от уже ж Лола, ну ти як шкода якась мала, господи. Тільки й чути Лола, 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 Лола. Дівчата вже всі тут, іди сюди. В когось засмажка пахне. Хтось із сусідів смажить якусь засмажку. Так, оце ми нагуляли вже майже двадцять хвилин. Казала, хвилинок на п'ять випустю, а вже нагуляли вісімнадцять хвилин. Да, дівульки? А ті в сараї лопають, сюди чомусь не йдуть.
Сюди чомусь не йдуть. Наші свинтуси навчилися відкривати загородку. Вони всі, які були в нас партії, щороку настає той момент, коли вони вчаться носом випихувати оцей пиптик. Ну, він же ж отак опускається. От вони його випихують, піднімають, а потім отсовують. І я вчора випускала Мікі об одинадцятій годині дня. Ніде нічого не було, ще поспілкувалася з барбушкою, вона тут позувала мені. Кажу, а я без телефону вийшла. Ну і все, пішли в хату. Приїздить Вова на обід на початку першої, сміється і каже, ну що, навчилися. Я не зрозуміла, хто що там навчився. А він каже, під'їхав до двору і думаю, що дівчата, каже, отам аж, аж отам мекають йому. Каже, странно, якось заходжу в двір, каже, дівки всі там, а тут свині гуляють. Ну, то, каже, позаганяв, закрутив проволочкою, так що у нас вчора був побіг із Шоушенка, а я це прозівала. Да? А я це прозівала, скаже, опять Лола лізе, ну. Да, дівульки, красотульки, принцески ви мої. Мої принцески. Лола, ти шкода. Сама натуральна шкода. Так що ось такі в нас справи. Я ж кажу, що не знаю я, як сьогодні буде з відео, окрім цього. Ну, одне точно ще вийде. А далі будемо дивитися за обставинами, що я буду встигати. Все, мої любі, мої хороші. Бажаю всім гарних вихідних, чудового дня, гарного настрою. Ну, а я, як завжди, погнала працювати, збирати ваші замовлення, розважувати ферменти, закваски, збирати формочки, спеції. Роботи вистачає. Все, всіх цілую, люблю. Вдалих вихідних!